Цього року ми запланували в закладах освіти міста 5 стрічок і ще один додатковий показ, про який я зараз скажу. Це будуть такі дати, як 28, 29 листопада, 5, 6, 7 і 12 грудня. Будуть долучені всі заклади освіти Ужгорода, однак в цілях безпеки, враховуючи ситуацію в нашій країні, ми не будемо оголошувати конкретне місце і час показу фільму, але учасники вже всі знають, вже всі повідомлені. Традиційно ми учням показуємо короткометражки, тому що ми знаємо, що вони не можуть всидіти, коли фільм занадто довгий, і більшу увагу будемо концентрувати на обговорення. Адже ми знаємо, що документальне кіно, особливо мандрівний фестиваль DOCUDAYS UA, це кіно, яке змінює, кіно, яке діє, і після стрічок наші учні завжди стають потім активістами, волонтерами, і це кіно їх надихає на майбутні проекти, на майбутню громадську активність. 5 показів в закладах освіти і один спеціальний показ – це із громадською організацією «Спільно Форза». Фільм називається «І кожна річка». Це, так як попередні стрічки, це стрічки більше про війну, це фільми «Літургія протитанкових перешкод», «Фортеця Маріуполь», це «Мир та спокій». Я не хотіла робити фільм про війну, але фільм «І кожна річка» – це екологічна тематика. Будемо говорити з лідерами учнівського самоврядування на базі медіа-центру учнівського самоврядування, з екоактивістами про те, що важливо в цей час пам'ятати і про екологію, як вона руйнується у такий складний період нашого життя. Дуже, дуже нам пощастило, що цього року до показів долучаться і режисери, вони долучаться в онлайн форматі, але це будуть дві стрічки, знову ж таки, «Кожна річка», де ми поспілкуємося із режисеркою Олесею Моргунець, і також дав згоду на взяти участь в обговоренні режисер Дмитро Гришко, режисер фільму «Між небом та горами», який ми будемо показувати нашим учням. Це режисер із Закарпаття, але, на жаль, він зараз не в Ужгороді, тому долучиться онлайн.